Кажуть, скільки людей, стільки й смаків. Але що стосується доброї, а разом з тим цілющої води, то її однозначно можна знайти в селі Товмачик на Коломийщині. У навколишніх населених пунктах важко знайти людину, яка би нічого не чула про це джерело. Більшість неодноразово пили з нього воду. Багато людей стверджують про цілющу силу цієї води. Однак ми не є експертами з цілющих властивостей, тому і не будемо вас ні в чому переконувати. Знаємо, що вода прекрасно п'ється і не залишає жодного накипу. Фактом є і те, що незалежно від пори року джерело завжди залишається багатоводним. Тут завжди людно. Часто до джерела приїжджають навіть з віддалених округ і не можуть натішитись тим, наскільки цінним виявили для себе це джерело, оскільки, попри всі свої якості, вода із нього може дуже довго зберігатися. Інформації про це місце насправді дуже мало, але все ж нам вдалося відшукати скупі, проте доволі цікаві перекази, зокрема й те, чому криничка стала місцевою святинею. Збереглась легенда про те, що історія джерела сягає ще сиводревніх часів. Колись, коли Івано-Франківська не було ще й в помині, на цьому місці проходила стратегічна дорога з Коломиї до Галича. Оскільки зазвичай подорожували на кінних упряжах або й часто пішком, то цей шлях був доволі виснажливим, а дане джерело мало статус важливого пункту для поповнення запасів питної води. Сьогодні в еру автомобілів придорожні джерела втратили свою колишню цінність. Наше джерело теж могло розчинитись у забутті. Проте доля розпорядилась по-іншому. Все вирішилося на початку 19 століття, коли один подорожуючий опришок, втомившись, приліг відпочити під липою біля джерельця, а прокинувшись, він побачив на поверхні води образ Божої Матері. Богородиця повідомила, що це місце має духовну цінність, і попросила хлопця збудувати тут капличку. Про те, що трапилось, він розказав селянам, які за переказами також спостерігали образ Діви Марії. Молодий чоловік стримав слово і звів біля кринички каплицю, а жителі села через багато років збудували неподалік на пагорбі церкву.
Сьогодні немає даних про те, якою була та капличка. Збереглось лише фото каплички, що існувала над джерелом з 1922 по 1944 роки. Відтоді пройшло вже багато часу, але й досі 13 числа кожного місяця біля каплички відправляють службу Божу. Це дуже живописне місце. Поруч із джерелом відчувається атмосфера спокою і затишку, наче це якесь місце сили. Тут також знаходиться колоритна стилізована стація хресної дороги. А якщо заглянути у воду, то побачите велику кількість монет, які залишили відвідувачі. Тому, попри дискусійність доцільності такого ритуалу, впевнено можемо припустити, що джерело знає багато заповітних мрій не одного покоління тих, хто приходили до нього із щирою молитвою. Якщо вам доведеться побувати на Коломийщині, не втрачайте нагоди помолитися біля цієї каплички і набрати звідти трохи чудодійної води. Кажуть, вона дійсно має цілющі властивості.